Всім величезний, величезний привіт. Нові знижки з двадцять третього по двадцять дев'яте серпня. Ось добігає місяць, закінчується літо. Влаштовуйтеся позручніше, запрошую на перегляд і будемо з вами відмічати золотим маркером найкращі знижки. Завтра вже розпочинаються. Отож, кавомани Карт Нуар сто сорок грам, знижка сорок відсотків, сто сімдесят чотири дев'яносто, знижка тридцять дев'ять, ну майже сорок відсотків. Якобс Монарх двісті грам, сто вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Нагадую, що відмічаємо золотим маркером найкращі знижки. Кава Якобс Еспресо двісті тридцять грам, шістдесят п'ять дев'яносто. Якобс Монарх в зернах кілограм триста дев'ять гривень. Теж хороша ціна. Будуть у нас шоколад Міленіум в нас в АТБ. сто грам плитка двадцять сім п'ятдесят. Теж хороша знижка, звичайно, що відмітимо. Шоколадки, цукерки шоколадні від Рошен, молочний та чорний шоколад. Вага коробки сто сорок п'ять та сто п'ятдесят чотири грами. шістдесят три п'ятдесят. Дуже хороша теж знижка, обов'язково. Може, навіть я щось куплю, придбаю ось цю молочну. Хочеться щось солодкого. Морозиво від компанії Рудь. Стаканчик десять дев'яносто. А, так, це у нас іде брикетом дев'яносто грам, тринадцять дев'яносто. Знижка сорок п'ять відсотків на все морозиво Рудь. Півкілограмове сорок дев'ять дев'яносто, теж хороша знижка. Ну і всім хочу подякувати, хто написав в минулих оглядах на ось цю чорниця ожину морозиво. Я його купував сімдесят дві гривні, надзвичайно смачне, і цього разу обов'язково теж я його придбаю. Давайте відкриємо і далі подивимось. Я не гортав журнал, не дивився, хочу з вами разом погортати. Мені так цікавіше. Так, тут в нас ковбаса куряча варена, розумний вибір, триста грам, двадцять шість дев'яносто, теж хороша знижка, бачу. Губернська своя лінія, паличка чотириста двадцять грам, п'ятдесят сім шістдесят, знижка сорок п'ять відсотків. Сосиски молочні варені від своя лінія, триста тридцять грам, упаковка сорок дві гривні сорок копійок, знижка тридцять п'ять відсотків. Тут в нас буде шашлик сто шістдесят сім гривень вісімдесят копійок, вже маринований за кілограм. Ковбаса лікарська від Добров, кілограм двісті шістдесят сім гривень сімдесят копійок. Ковбаса від своя лінія, салямі баварська триста тридцять дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижки. Сосиски дитячі варені від своєї лінії триста тридцять грам, шістдесят одна гривня сорок копійок.
Вироби, вироби з м'ясом кілограм сто сімнадцять дев'яносто з сиром. Розумний вибір. тридцять три відсотки буде на майонез королівський, триста грам упаковка двадцять сім дев'яносто і триста сорок грам упаковка двадцять сім дев'яносто. Зверніть увагу на кетчуп від Королівський смак. Вага двісті п'ятдесят грам, знижка сорок відсотків, п'ятнадцять гривень тридцять копійок. Це надзвичайно теж хороша ціна. Але, як я завжди часто кажу у своїх відео, зараз давайте будемо їсти томати, а зимою будемо їсти кетчуп. Олія олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Теж хороша приваблива ціна. Для пухнастиків Віскас сухий корм триста грам сорок шість дев'яносто. Зверніть увагу, надзвичайно хороша ціна на шампунь Шаума чотириста мілілітрів. Я обійшов всі магазини, зараз це надзвичайно низька ціна, чотириста мілілітрів, шістдесят дев'ять дев'яносто з хмелем для чоловіків та проти лупи. Хоча не знаю, чому жінки не можуть користуватися проти лупи. Можуть. І жіночі, як тут написано, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Надзвичайно хороша ціна, так що зверніть увагу на шампуні Шаума. Засіб для миття скла з пульверизатором Містер Мускул півлітровий п'ятдесят дві гривні, теж хороша знижка сорок відсотків. І Містер Мускул для прочищення зливних труб двадцять дві гривні п'ятдесят копійок пакет. Пельмені своя лінія. Упаковка дев'ятсот грам вісімдесят вісім дев'яносто. Крабові палички від Віши п'ятсот п'ятдесят грам сто тридцять дев'ять гривень. Пресерви оселедець філе в олії двісті п'ятдесят грам шістдесят одна гривня. Сир, король сирів Пирятин сто шістдесят грам кусок, шматок сорок вісім гривень сорок копійок. Плавлені, плавлені сирки вершковий та дружба, своя лінія одинадцять дев'яносто. Сир плавлений, моцарела із цибулею. Пластинки сто тридцять грам йде упаковка, вісім шматків сорок дві гривні. Закуска з бужені-, з бужениною пікнік двісті грам, велика тридцять дві гривні сорок копійок. Чай Шерлок заварний сто грам шістдесят дві гривні і пакетований двадцять п'ять фільтр пакетів тридцять п'ять гривень. Згущене молоко від Ічня п'ятдесят п'ять шістдесят, чотириста п'ятдесят грам. Морозиво, золотий каштан, пломбір чотирнадцять шістдесят. Цукерки трюфель від Deluxe двісті грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Печиво Бельвіта п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Пряники з начинкою згущене молоко від «Своя лінія» двадцять чотири гривні триста грам. Яйце з сюрпризом двадцять гривень п'ятдесят копійок. І відкриваємо наш журнал далі, гортаємо. А тут в нас, що тут в нас? Чіпси Pringles. Полюбляю я ці чіпси. А дев'яносто дев'ять гривень, ну, можна придбати, майже сто гривень. Посмакувати десь колись. Пачка сто шістдесят п'ять грам. Це дуже тішить, що всі чіпси усередині а, цілі, не поломані. Снеки, жовтий смугастик, потасу двадцять дев'ять дев'яносто, двадцять дев'ять п'ятдесят. Приправа, техаський стейк, стейк, ребра барбекю вісімнадцять тридцять, упаковка тридцять грам. Мило Дуру триста грам з дозатором сорок гривень вісімдесят копійок. Теж зараз хороша ціна. Мені треба новий золотий маркер. Дезодоранти фа кулькові Формен п'ятдесят сім дев'яносто і жіночі п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Лак «Своя лінія». Маленький двісті двадцять п'ять мілілітрів сорок сім дев'яносто і чотириста мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Спрей для волосся двофазний кондиціонер двісті мілілітрів шістдесят гривень. Набір пластирів дитячий дванадцять штук в упаковці одинадцять дев'яносто. Тут в нас йдуть підгузки трусики Міні-Бі двісті двадцять гривень за упаковку, в упаковці двадцять п'ять та двадцять вісім штук. Жіноча гігієна Тена Леді Слім шістнадцять штук п'ятдесят чотири дев'яносто. Засіб дезінфекційний п'ятдесят мілілітрів спрей тридцять чотири п'ятдесят. Губка Блиск п'ятнадцять дев'яносто, знижка п'ятдесят відсотків, теж хороша ціна. Тут в нас вироби надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я попереджають. Кому цікаво, можна зробити паузу і подивитись. Хочу вам а, подякувати за ваші коментарі. Дуже-дуже вам дякую. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Це мене дуже надихає. Самим найкращим глядачам величезне-величезне дякую.
Сторінка для дітей. Тут завжди цікаві іграшки, розвивальні ігри, книги, блокноти. Але зараз готуємося до школи. Теж можете поставити на паузу і роздивитись. Багато дуже цікавого, але якщо прийти двадцять четвертого серпня в АТБ, можна вибрати дуже, дуже багато цікавинок для малечі. Промгрупа, яку дуже всі полюбляють, починається з двадцять четвертого по тридцяте серпня включно. Тарілка, нові тарілки з новими візерунками двадцять три сантиметри, п'ятдесят чотири дев'яносто. Салатник п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Глечик скляний з кришкою на літр вісімсот сто шістдесят дев'ять гривень. Салатник пластиковий на чотири літри чотириста мілілітрів шістдесят гривень. Набір контейнерів з кришками. Набір з трьох штук сімсот п'ятдесят, літр п'ятсот і два літри сімсот п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять гривень за цілий-цілий набір. Все, ми з вами попрощаємося з маркером і наступний раз вже мені потрібен буде новий. Підставка під гаряче, двостороння, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Кольори будуть в асортименті, звичайно, буду в АТБ і покажу все. Рушники сто відсотків бавовна, розмір метр сорок на сімдесят, двісті двадцять дев'ять гривень. Наматрасник триста дев'яносто дев'ять гривень з гумою, розмір метр шістдесят на два. Подушка, розмір п'ятдесят на сімдесят, сто дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що я був нещодавно в магазині Юск. Знижки хороші на подушки. І от з четверга теж будуть ще знижки на подушки. Я хочу придбати якусь одну подушку, таку м, тверденьку. Подивимось, може теж знімлю ще відео. Органайзер для косметичних е, ватних дисків і для ватних паличок. сімдесят дев'ять дев'яносто вже зі знижкою тридцять два відсотки. Біоактиватор двадцять шість дев'яносто, відро прямокутне на чотирнадцять літрів сто дев'ятнадцять гривень. Набір вішалок чотири штуки вісімдесят п'ять гривень. Наліпки промислово-побутові п'ятнадцять гривень. І остання сторінка.
Крем, який часто буває в АТБ, Сила Карпат сто мілілітрів. Дякую, хто пише, що дійсно він хороший. Я хочу деякі теж прикупити собі. двадцять п'ять дев'яносто. Лак для нігтів вісімнадцять дев'яносто. Жіноча білизна п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір шкарпеток тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Капці войлочні з нанесенням різноманітних малюнків сто сорок дев'ять гривень за пару. Тут в нас зошити на дванадцять аркушів вісім п'ятдесят, на вісімнадцять аркушів вісім дев'яносто, сорок вісім аркушів тридцять дев'яносто, дев'яносто шість аркушів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, зошит для малювання двадцять аркушів тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Щоденники двадцять дев'ять дев'яносто, набір кольорового паперу сорок чотири дев'яносто, набір закладок чотирнадцять дев'яносто, сумка для взуття вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, ручка кулькова три дев'яносто, фарби акварельні двадцять чотири кольори дев'яносто чотири дев'яносто, пенал шістдесят чотири дев'яносто і папка для зошитів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. На каналі вже є відео а, канцелярії, все до школи із АТБ. І скоро вийде відео а, АТБ, а, відео із епіцентру. В епіцентрі день народження, двадцять років, і я зняв відео все до школи. Шкільний ярмарок в епіцентрі. Хочу вам подякувати за перегляд. Всього-всього найкращого і до зустрічі!